Сторінка 146. У світі мистецтва. Образи і картини природи в різних видах мистецтва. У той час, коли Джон Кітс оспівував поезію рідної землі у віршах, його талановитий співвітчизник Джон Констебл 1776-1837 роки увічнював їх у чудових живописних полотнах. До цього художника в англійському малярстві природа була лише тлом для зображувальних сцен і постатей. Констебл же зробив її головною тематику своєї творчості. Митець не змальовував вишуканих краєвидів. Його увагу привертали непоказні, на перший погляд, цілком звичайні куточки рідного краю. Саме в них, на переконання художника, варто було шукати первісну красу та щиру поезію. Аби досягти творчості в зображенні природи, Констебл читав наукові праці і підручники з природознавства, консультувався з ученими ботаніками, та головним своїм учителем він вважав саму природу, а тому й намагався якомога більше писати її з натури. Пояснюючи, чим є для нього живопис. Художник наголошував, живопис – це синонім відчуття. Я радше відчуваю, ніж бачу веселку. Іскрясте світло і свіжість, зливу, що віддаляється, чи яскраве сонце, яке піднімається над обрієм. Схід сонця – ось що таке живопис. Відкривачем одухотвореного пейзажу в німецькому малярстві став Каспар Давід Фрідріх 1774-1840 роки. Щодо картин цього художника, мистецтвознавець Марк Депюті зазначав, вони увиразнюють душевне напруження людини, яка усвідомлює себе лише маленькою частинкою світобудови. Мистецтво Фрідріха демонструє нам перевагу природи над людиною, закликає захоплюватися її величчю і досконалістю. До речі, картини Фрідріха високо оцінював Гьоте. У 1805 році поет організував у Веймарі конкурс «Друг мистецтва», і Фрідріх надіслав туди кілька своїх робіт. Гете відразу помітив талант молодого художника. Він особисто вручив Фрідріху головний приз конкурсу і назвав його видатним діячем німецького мистецтва. Цікавий варіант перекладу нічної пісні мандрівника належить поетові Михайлу Юрійовичу Лермонтову 1814-1841 роки. Його вірш, що є вільною варіацією на тему гетевського твору, визнано шедевром російської лірики XIX століття. Із Гьоте. Горные вершины спят во тьме ночной, тихие долины полны свежей мглой, не пылит дорога, не дрожат листы, подожди немного, отдохнешь и ты. Чимало віршів з книги пісень Гейне було покладено на музику відомими композиторами, зокрема Робертом Шуманом, Францом Шубертом, Йоганнесом Брамсом, Петром Чайковським та іншими. Такий інтерес до збірки німецького поета з боку представників музичного світу цілком зрозумілий, адже вміщені в ній вірші, відповідно до загальної назви, вирізняються надзвичайною мелодійністю. Значною мірою це зумовлено не лише особливостями поетичного обдарування Гейне, а й міцним зв'язком з німецькою народопісенною традицією. Не випадково деякі з творів поета набули популярності народних пісень. Тема природи в різні пори року втілилася в доробку багатьох композиторів. Деякі з них навіть створили музичний портрет повного календарного року. До найвідоміших з таких творів належить цикл скрипкових концертів «Чотири пори року» Антоніо Вівальді 1978-1741 роки та цикл фортепіанських п'єс «Пори року» Петра Чайковського 1840-1893 роки. Цикл «Чотири пори року» Вівальді об'єднує концерти «Весна», «Літо», «Осінь», «Зима». Кожен із цих творів складається з трьох частин за кількістю місяців і супроводжується віршем, який визначає настрій певної пори року. Вважається, що ці поезії належать самому композитору. Загалом цикл вражає багатством і різноманіттям музичних картин природи. Знайшлося тут місце і жартам. Вівальді майстерно відтворив гавкіт собак, джищання мух, ревіння звіра, виття хуртовини. Водночас пори року у Вівальді набувають ширшого значення. Вони співвідносяться з чотирма періодами людського життя – дитинство, молодість, зрілість, старість, чотирма сторонами світу та чотирма частинами Італії. Завдяки своїй мистецькій досконалості цикл італійського композитора зажив слави неперевершеного шедевра світової музичної класики. Фортепіанний цикл «Пори року» Чайковського – це серія витончених музичних замальовок, які схоплюють окремі миттєвості життя природи і народу. Поруч із особливостями природного світу п'єси «Білі ночі», «Пролісок», «Пісня жайворонка». У циклі відображено давні образи масляна, святки, селянську працю, жнива, пісня косаря, традиційні розваги, полювання на трійці. На основі оповідання Сетона Томпсона «Лобо» було створено кілька екранізацій. Так, 1962 року в США вийшла стрічка «Легенда про Лобо», у якій поєдналися особливості науково-популярного і художнього кіно. Замальовки життя вовків доповнено в ній музичними вставками, піснями завойовників Дикого Заходу. Фільм не лише ознайомлює глядачів із цікавими відомостями про життя та вдачу вовків, а й навчає їх любити і поважати природу. Ідею любові до природи ще виразніше втілено в другій кіноверсії оповідання Сетона Томпсона, створеній у Великобританії 2007 року. Назва фільму «Лобо. Вовк, який змінив Америку». Відбиває думку його авторів про те, що викладена канадським письменником історія загибелі вовка вплинула на ставлення людей до природи, змусивши їх усвідомити відповідальність за долю кожного представника тваринного світу.